Глава Ем Зе Ес Франції Жан-Ноель Барро почав свій візит не з офіційних зустрічей, а з огляду наслідків вчорашньої нічної атаки. Я нагадаю, що окупанти випустили чотириста двадцять шість дронів і двадцять чотири ракети по мирних містах. Барро прибув до столиці як почесний гість конференції послів, але Київ зустрів його вирвами в асфальті та згорілими фасадами. Про таке розповіли у посольстві України у Франції, додавши красномовні фото і наголосивши, що наша країна потребує посилення Пе Пе О.
Глава Ем Зе Ес Естонії також різко відреагував на чергову нічну ворожу атаку. Він чітко дав зрозуміти: Росія не взяла літню перерву і продовжує свій терор. Саме тому, за його словами, тільки масштабна військова підтримка і постійний тиск здатні примусити Кремль зупинити війну. Власне, про ці та інші події ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку політолог, президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Олеже, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Власне, як повідомив президент, вже завтра в Стамбулі відбудеться черговий новий раунд перемовин між Україною і Росією. Що від цієї зустрічі можна очікувати? Можуть обговорити зупинку бойових дій або припинення атак ракетами і дронами?
Я думаю, що це такий раунд, який було два попередніх по результатам. Якщо ми вийдемо на нормальну гуманітарку, тобто будемо продовжувати обмін полоненими, це вже теж буде непогано. Тобто це непогано буде, тому що е, мені не, не подобається, коли при, применшують цей результат насправді для України. Тому що повернення наших героїв і героїнь, а також тих, хто опинився на щиті в цій війні, це дуже важливо. Але далі ми не зможемо просунутися, тому що росіяни не змінюють свого порядку денного, своїх вимог. Тому це скоріше знову, як на мене, реверанс в бік Сполучених Штатів, до речі, і росіян, і нас, тому що вони, ну, ж, ніхто з нас не хоче, щоб звинуватили в зриві перемовного процесу.
Угу.
Але, знову ж таки, мені важливо, як Трамп считає це. Якщо ми йдемо, знову проявляємо добру волю, росіяни знову будуть співати оці старі пісні про о главном, що СВО должно достигнути своїх целей, то це не конструктивна позиція. За це треба карати вже, не чекаючи п'ятдесяти днів, тому що Російська Федерація насправді не прагне миру, вона просто затягує час.
Угу. Угу.
І отут дуже важливо, як цей Захід е, сприйме сам Трамп.
Ну от дивіться, але якщо, наприклад, в середу чергова зустріч в Стамбулі не дасть результату, як буде реагувати С Ш А, на вашу думку? Там можуть якось прискорити введення санкцій, що не дозволять більше Росії, там, наприклад, продавати нафту і газ і заробляти гроші для ведення далі війни?
От я не даремно сказав, що дуже важливо, як вважає сам Трамп це. Якщо він вважає, що це неповага, то, можливо, він буде так вести себе, як з Іраном, порушить своє дане слово про п'ятдесят днів і зробить це от на якийсь тридцятий там чи якийсь день.
Угу.
Але я сумніваюся, що Трамп на це зараз готовий.
Угу.
Але сенатор Сполучених Штатів Ліндсі Грем напередодні звернувся до російського диктатора прямим текстом попередження, мовляв, президент США був жорстким щодо Ірану, ми бачили, що сталося тепер.
Угу.
Він стане точно таким самим і щодо Росії, якщо Москва не піде на компроміс.
Угу.
Ось ця погроза, вона реальна чи це просто така лякалка?
Ви знаєте, до речі, цей сенатор мені подобається тим, що він тисне зразу на двох лідерів, на одного прямо, на другого не прямо. Тобто, ну, Путін каже, що може бути так, як з Іраном, і Аятола тільки недавно виліз із бункера, а теж був дуже хороший, розповідав, що йому не страшно.
Угу. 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 Угу.
А з другого боку, він працює з его Трампа. Ти ж вже був потужним, ти вже бив таких негарних хлопців.
Так.
Давай ще раз, так? Тому mm-hmm. росіяни знову ж таки відреагують, як відреагували завжди. Тобто вони будуть розповідати, що їм нічого не страшно. Діма Медведєв розкаже, що в нього є десь там орешник чи ще щось таке. Але будуть робити те саме, що і роблять. Чому? Тому що вони не отримали гарно по зубах.
Угу.
От якби вони отримали, хоч превентивно, да, от, отак, при, там, щось ввели якісь санкції, да, а через п'ятдесят днів буде взагалі пекельні санкції. Тоді, можливо, вони якось би відреагували. Проте я з естонським дипломатом повністю згоден, що без передачі нам необхідної номенклатури, ну, продажу, давайте будемо чесними,
Угу.
Так, так.
озброєння, всі аргументи протягом цих п'ятдесяти днів вони не будуть працювати.
Ну, давайте тоді трохи про Євросоюз, тому що там минулої п'ятниці оголосили про вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії та її союзників. І там дісталося не тільки росіянам, тіньовому флоту танкерів чи білоруським компаніям, але й вперше вже китайським банкам. І Пекін, в принципі, вже обурився. Він почав погрожувати рішучою відповіді. У зв'язку з цим є два питання. Санкції – це досі боляче для росіян і їхніх союзників? І чи можуть санкції примусити Китай відмовитися від допомоги Путіну?
Ну, дивіться, по-перше, санкції санкціям різниця, да? Е, вже, якщо не помиляюсь, це вісімнадцятий, готу... не помиляюсь, вісімнадцятий, готується дев'ятнадцятий, але Росія все ще стоїть. Тобто це як один із елементів тиску на Російську Федерацію, хай буде. Тому що вісімнадцятий, в принципі, прекрасний.
Угу.
Його озвучували, що він буде найжорсткішим із усіх попередніх, так? Але ж дивіться, китайські банки – це два там, чи три прикордонних банки. Це не якісь дуже потужні.
Угу.
Так, китайці не задоволені, тому що це знову ж про гроші, їм це неприємно. Є залежність Китаю від Європейського Союзу, Європейського Союзу від Китаю. Тобто вони хочуть обидва торгувати по великому рахунку. Тому санкції є не всеосяжними. І вісімнадцятий пакет, якщо він не синхронізований з санкціями Сполучених Штатів, я маю на увазі кейс зниження цін на нафту, да? То він не, ну, росіяни будуть його обходити.
Угу.
І як вони решту обходили. Так, їм буде складніше, але це не ті санкції, які ставлять Росію на коліна.
Угу.
Вони повинні бути, знову ж таки, я не втомлююсь повторювати, всеосяжними. Якщо беремо сектор, то закриваємо весь сектор. Тобто, якщо відключаємо від свіфту, то всіх, і тих, хто допомагає, і тих, хто знаходиться на російській території.
Ну так.
Може це бути? Ні, не може в нинішній ситуації. Тому я вітаю, звісно, кожен крок в бік санкцій, але вони повинні бути зубами, а не просто красивими деклараціями або процесами, які не є всеосяжними.
Але жорсткі санкції проти Китаю зможуть потенційно зупинити сам Китай від постачання верстатів Російської Федерації, від купівлі е, нафти і газу, тому що по факту ми розуміємо, що хоч вони і не говорять прямо, але вони допомагають Росії воювати проти України.
Я не бачу сміливих ні в Європі, ні в Сполучених Штатів це зробити, тому що залежні. Ну, як кажуть, наприклад, Штати і Китай – це сіамські близнюки, які один одного ненавидять, але
Угу.
Угу.
дітися ніколи не можуть. Да? Європейський Союз теж залежний, не дуже гарно з економікою в Європейському Союзі, не дуже гарно в Китаї з економікою. Да? Вони, вони, ну, дуже хотілося б, щоб Китай відреагував, але скоріше там можуть якось там прилетіти ті ж Індії, або Індія може піти на зустріч, ті ж Бразилії вже прилітає потрошку, да, вони дуже незадоволені.
Угу.
Так.
Ну, от, ну, гіпотетично це може спрацювати, а от Китай змусити, я не знаю, якими методами, я не бачу, тобто, методів зараз, яким можна примусити Китай не допомагати Російській Федерації.
До ще однієї гарячої точки потенційної – Азербайджан і відносини з Російською Федерацією. В мережі шириться відео, де українська журналістка дарує шеврони Збройних сил України президенту Ільхаму Алієву. І сам Алієв сказав: дякую за те, що ви робите, продовжуйте так само. Це підпалило в прямому сенсі зет-пропагандистів. Але що це означає? Азербайджан переходить до відкритої конфронтації з Російською Федерацією?
Він продовжує знаходитися в цій конфронтації, але я не готовий сказати, що вона може перерости найближчим часом в гарячу фазу.
Угу.
Тому що досвідчений політик, він знає, як себе вести, але він зараз, наприклад, отримує дивіденди. Якщо не помиляюся, йде мова про те, щоб поставити турецьку військову базу на їхній території.
Угу.
Тобто Азербайджан стає сильніше. Те, що Путін навколо себе плодить ворогів, ну це факт. Він про... А чому плодить ворогів? Тому що втрачає зв'язок і вплив.
Угу.
Раніше Російська Федерація впливала на Азербайджан. Через який варіант? Через те, що була війна або конфлікт, а потім війна, знову конфлікт, війна, Азербайджан, Вірменія. А тепер обидва лідери сказали: до побачення, ми якось розберемося самі, бо ми дорослі.
Угу.
Ну.
А Путін десь там сидить і скиглить, що його не покликали. Та не будуть уже кликати, тому що ненадійний. І оця риторика патріотів, вона зрозуміла, тому що все те, що йде в розріз з імперськими якимись амбіціями або фантазіями, це дратує і за це треба вбивати.
Угу.
Ну, росіяни, вони такі, які є.
Ну, дивіться, не дивлячись на те, що Путін втрачає свій авторитет, як ви вважаєте, чому Росія так себе поводить з Азербайджаном? Чому не вибачається за збиття літака, а пропагандисти далі погрожують Баку ракетними ударами?
А тому що росіяни по-іншому не можуть бути. Це імперія. Вони можуть робити все і за це не мають вибачатися. А решта має постійно вибачатися за те, що вони існують за межами Російської Федерації. І все дуже просто. Якщо ти є частиною Російської Федерації, ти ніхто, тим більше до тебе ніхто не звертає.
Хм.
Якщо ти колись був в цій орбіті і зараз себе ведеш більш-менш самостійно, все, ти ворог. Ти повинен стати на коліна, і тоді ти будеш гарний. Ну, Азербайджан зараз не в тому стані, щоб ставати на коліна перед Путіним. А Путін не в тому стані, щоб почати ще одну війну, як на мене. І прекрасно в Азербайджані розуміють це.
Ну і нагадаємо про це звіряче затримання діаспори азербайджанської в Єкатеринбурзі, якщо не помиляюсь, там, де навіть при затриманні вбили кількох е, е, мешканців Азербайджану, і причому вони і одразу записали їх в вороги.
Угу. Угу.
Е, дякуємо вам наразі за те, що ви прокидалися з нами. І нагадаємо, що на зв'язку був політолог і президент аналітичного центру "Політика" Олег Лісний. Дякуємо вам.